Які любі оселі Твої, Господи воїнств! Душа моя охоплена прагненням і тужить за дворами Господа. Серце моє і тіло волають до Бога живого. Навіть пташка знаходить собі домівку, і ластівка гніздо собі, щоби покласти пташенят своїх біля жертовників Твоїх, Господи воїнств, Царю мій і Боже мій. Блаженні ті, що живуть в домі Твоєму, вони безупинно прославлятимуть Тебе. Блаженна людина, чия міць у Тобі, у чиєму серці стежки спрямовані до храму. Проходячи долиною плачу, вони джерела води в ній відкривають, і ранній дощ вкриває її благословеннями. Зростають їхні сили, з'являються вони перед Богом на Сіоні. Господи Боже воїнств, почуй мою молитву, прислухайся, Боже Яковів. Щите наш Боже, подивися, поглянь на обличчя Твого помазанця. Адже один день у Твоїх дворах кращий від тисячі днів деінде. Я вибрав би перебувати біля порогу дома Бога мого, аніж мешкати в наметах нечестивців, бо сонце і щит Господь Бог. Він нагороджує милістю і славою своєю, не позбавить він добра тих, хто ходить у невинності. Господи воїнств, блаженна людина, що на Тебе покладає надію.